Ми боремося за свою землю. У мене вдома троє дітей, двоє вже більш дорослих, один маленький. І я сюди прийшов по, по своїй волі, бо тому що я захищаю свою країну. І ми переможемо обов'язково. Слава Україні і героям слава! І таких хлопців, як от зі мною, вони всі зі мною, я думаю, погодяться, що ми не відступимо від свого. А за допомогу дякую. Чим більше допомоги, тим нам край легше буде перемогти. І те, що світ, світ нам допомагає, ми це відчуваємо. І надихає, ця допомога надихає в боротьбі.
Чим більше іграшок, ну, важкої, важких, тим скорше закінчиться війна. Можна сказати, що саме зараз і, і на фронті важка техніка і, як то кажуть, артилерія, то рішає бойові завдання. Ну, автомат – це так, як то кажуть, для самозахисту. От, а артилерія то велике значення має. Відчувається перемога, ну, то рухаємося потрошки, ну, у нашому напрямку ми стоїмо. Поки що тримаємо, е, як то кажуть, захист. От якби більше було техніки, як то кажуть, і артилерії, то би скорше би перемога прийшла.
Бачите? Міна фінська. А це наші волонтери, ми їм висилаємо фотографії. Якби не волонтери, я, ми б, ми б багато чого би зараз би не мали. І так само, як наші закордонні партнери, які нам дуже сильно допомагають і зброєю, і гуманітарною допомогою. Добре.
Різних, ну.